Прийшла весна, потепліло, а значить, пора розважитись на вулиці. Самокатники і скейтери міста збираються на скейт-майданчику, щоб продемонструвати свої здібності. Сюжет про ці спортивні розваги робив Ярослав Булгаков.
Бажання створити скейт-парк у Фастові існувало у вигляді проекту громадського бюджету ще з 2017 року. Але голосування не давали змогу цьому проекту стати переможцем протягом 5 років. Проте вже більше ніж півроку у Фастові працює скейт-парк, де усі бажаючі можуть показати свою майстерність на скейтах та самокатах. Такий подарунок дітям зробила корпорація «Біосфера» у співпраці з відділом фізичної культури та спорту та молодіжною радою міста. Як користуються цим подарунком діти і які нові трюки вони навчились виконувати на скейтах і самокатах? І це зараз ми дізнаємося. У вас є якась команда серед друзів у скейт-парку?
Так, є невелика команда, ми тренуємося разом, вивчаємо нові трюки.
Зі скількох людей складається ваша команда?
Десь 19 осіб.
Що подобається вам у цьому скейт-парку?
Є доволі зручна книжка для виконування трюків. Фігура кікер теж непогана, на ньому доволі добре робити різні трюки.
Чого, на вашу думку, не вистачає у цьому скейт-парку?
Ну, декілька фігур, мегарампа та декілька невеликих кікерів ще було би непогано. Бо є ще багато вільного місця і можна зробити.
Яка фігура для вас сама складна і яка сама легка?
Сама легка — це книжка, і сама складна — це щоб скользити.
Скільки взагалі, на вашу думку, катається самокатчиків у Фастові?
50.
Що, на вашу думку, складніше, скейт чи самокат?
Скейт.
Головною проблемою в скейт-парку є діти до 7 років без нагляду дорослих та не на спортивних самокатах, BMX та скейтах. Діти порушують безпеку, у них немає защити для катання спортивного. Часто приходять, коли ми робимо трюки складні, трохи мішають та часто ми їх збиваємо тільки тому, що приходять діти без нагляду. В нашому скейт-парку можна кататися з 7 років, але діти приходять від 4 до 5 років.